Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, переказує текст «Дружні шпаки» за Наталею Забілою. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Сьогодні ми з вами будемо продовжуватися вчити перекази, познайомимося з деякими видами птахів. Відгадайте, будь ласка, загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Не сорока і не шпак, біла грудка, чорний фрак, як літає над землею, то чекає дощ за нею. Ластівка. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. Отже, де ж у нас зображені шпаки? Так, посередині. Це у нас горобці, це ластівка. Так, отже, цікаві факти про шпаків. Шпаки наслідують голосам різних птахів – дроздів, зябликів. Трапляється, що птахи пародіюють собак або жаб. Шпаки добре піддаються дресируванню. За людиною птах здатний повторювати не тільки окремі слова, але й цілі фрази. В цьому відношенні шпаки здатні змагатися навіть з папугами. В нашу країну шпаки прилітають ранньою весною. Вони відразу починають заселяти дупла дерев і шпаківні, виселяючи звідти горобців, які влаштувалися в них взимку. В Європі з весни до осені шпаки встигають вивести потомство 3 рази. У кладці зазвичай від 4 до 6 яєць, які мають блакитне забарвлення. Пташенята з'являються на світ через 11-13 днів. Часто буває так, що під час висиджування яєць самець на деякий час підміняє самку. Через 3 тижні пташенята залишають гніздо. За одну добу батьки приносять корм пташенята до 300 разів. Пара шпаків за сезон здатна знищити 8 тисяч хрущів, а загальна маса комах, яких добуває сім'я, може досягати 6 кілограмів. Саме з цієї причини садівники намагаються привабити цих птахів на свої ділянки, влаштовуючи для них шпаківні. У польоті шпак може розвивати швидкість до 70-75 км на годину, а зграя шпаків, які повертаються з зимівлі, представляє грандіозне видовище. Вона може налічувати сотні тисяч птахів. Здалеку така зграя нагадує бджолиний рій. Поступово ця зграя розсипається, шпаки розселяються по домівках. Шпаки здавна були лісовими птахами, але поступово вони почали цілком мирно сусідити з людиною. Їх не лякають навіть великі міста. Тим більше, що там немає багатьох ворогів шпаків, які представлятимуть для них небезпеку в дикій природі. Шпаки – це птахи, Бачимо, як вони розмовляють, як у нас виглядає. Прослухайте, будь ласка, текст. Дружні шпаки. Двійко молодих шпаків оселились в новій шпаківні. На початку травня поклала шпачиха четверо яєчок у затишне кубельце і почала їх висиджувати. Усе було тихо і мирно. Та якось уранці від шпаківні молодої пари долинув тривожний крик. Виявилось, що причиною тривоги була білка. Вона хотіла поласувати шпачиними яєчками. Молоді батьки помітили руду злодійку і забили тривогу. Усі шпаки з інших садиб дружно злетілись відганяти ворога. Їм це вдалося. На силу втекла перелякана білка, а шпаки поступово заспокоїлись і повернулись до своїх домівок. Отже, в яку ж пору відбувається подія? Чим були зайняті, так, які у нас? На початку травня, тобто весною. Чим були зайняті шпаки? Оселилися в нові шпаківні, вони вивели пташенят і за ними доглядали. Чому молода пара шпаків забила тривогу? Тому що до них завітала білка. Як відреагували інші шпаки? Допомогли. Чому текст має таку назву? Тому що саме допомога інших шпаків змогла прогнати білку, так і залишити шпаченят у доброму настрої. Пам'ятка написання переказу. Поділи текст на частини, добери заголовки до кожної частини, запиши план, прочитай окремі частини до складеного плану та перекажи кожну частину. Закрий текст і напиши переказ за планом. Отже, прочитай ще раз текст. Скільки частин він має? Так, три частинки має. О, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 51 і план. Перша частинка. Я вам ще раз прослухайте і подумайте, як ми можемо її назвати. Двійко молодих шпаків оселилися в новій шпаківні. На початку травня поклала шпачиха четверо яєчок у затишне кубельце і почала їх висиджувати. Усе було тихо і мирно. Що ми можемо сказати? Отже, поява шпаків та виведення пташенят. Поява птахів та виведення пташенят.
Далі друге. Та якось уранці від шпаківні молодої пари долинув тривожний крик. Виявилось, що причиною тривоги була білка. Вона хотіла поласувати шпачиним яєчками. Молоді батьки помітили руду злодійку і забили тривогу. Отже, напад білки, друга частинка, напад білки. І третє. Усі шпаки із інших садиб дружно злетілися відганяти ворога. І їм це вдалося. На силу втекла перелякана білка, а шпаки поступово заспокоїлися і повернулись до своїх домівок. Отже, перемога шпаків над білкою. Так, перекажіть текст усно, скористайся складеним планом. Отже, слова, які можуть вам знадобитися під час створення переказу. Оселилися, висиджувати, уранці, тривожне, виявилося, причиною, злетілися, перелякана, втекла, повернулася. Отже, будь ласка, на сторінці 51, на першому рядочку записали назву «Дружні шпаки». Так, запам'ятайте, що кожну частину тексту починає писати з нового рядка. Як приклад, що ми можемо написати? Двоє молодих шпаків поселились в новій шпаківні. Шпачиха знесла яєчка і почала висиджувати пташенят. Одного ранку до гнізда підкралася білка. Вона хотіла з'їсти яєчка. Молоді шпаки закричали, і їм на допомогу прилетіли інші шпаки. Вони прогнали білку. Шпаки заспокоїлися і повернулись до своїх справ. Отже, вам потрібно створити переказ, тобто розповісти цю історію. Ви це вже вмієте робити, тому, будь ласка, створіть переказ. Прочитайте свій переказ, якщо знайдете помилки, їх виправте. Та намалюйте ілюстрацію до свого переказу. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.